Вітаю всіх, мої дорогенькі. Карта дня та підказка від богинь. Магічне послання на завтра, 3 травня 23 року. Богиня Ісіда. Це, кстати, ще й верховна жриця. Минуле життя. Ситуація, визвана воспоминаннями із прошлого, зараз происходить в вашому житті. Це карта про те, що ми дуже довго не відпускаємо прошле свого життя. Ми його ховаємо, маскуємо, іноді згадуємо про нього, щоб не визивати боль своїй душі. Але хочу вам сказати, що в прошлому в нас не буде, ми там нічого не можемо змінити, і тому його треба відпускати, не тягти в теперішнє життя ситуації із прошлого, не проєцирувати їх на теперішні стосунки і обставини, і хай собі прошле живе собі в прошлому. Так, карта дня на завтра, як завжди, починаємо з овнів. Так, 3 <clears throat> травня 23 року. Овни, овни, вас завтра буде тягти на подвиги. Енергії багато, земля під ногами горить, ви осідлали коня. Ну що ж, дійте, але будьте дуже і дуже обережні. Направте свою енергію в правильне русло. Так, тільці. Якесь свято, можливо, свято. Можете згуртувати кругом себе людей, можете щось відсвяткувати. День може бути позитивний, зустріч з друзями, корпоративи, гулянки, п'янки. Будьте обережні, не напивайтеся, не зловживайте. Так, близнюки, близнюки, ви завтра посвятіть свій день дому, своєму дому, своїй родині, устаткуванню, ремонту, уборці, можливо, щось підкупити треба. В общем, день такого стабільного домашнього очага. Так, далі у нас ідуть раки. Раки. Не, завтра ви відкриті всьому новому. Можливо, щось нове прийде в ваше життя. Також не будьте опрометчивими, не робіть опрометчивих поступків, не будьте довірливими. Гарно йти по життю з відкритим забралом, але все-таки дивіться під ноги, бо тут у нас обривчик, там вас ангели можуть підхватити, а можуть і не підхватити. Якщо у вас є друзі, яким можна посовітуватися, то обов'язково посовітуйтесь. Так, леви, карта сімірочка кубків говорить про те, що якісь ілюзії завтра ви будете строїть. Плани або якісь мислі, <laughs> які були думки в вашій голові, оказуються просто несбиточною ілюзією. Дивіться на життя реально, знімайте розові очки і стройте реальні плани. Діви, карта мир. День повинен бути гармонійним, завершайте якісь несовершенні діла, який завершається, можливо, етап, діла якісь треба завершити. А так, день гармонійний, день гармонійний. Ви будете себе почувати. Знаєте, це карта мир, остання карта, вершина блаженства, коли все удається, людина відчуває себе щасливою.
Так, Терези, Терези. В роботі можливий якийсь прорив, шанс від життя якийсь можете отримати, щось нове може вірватися в ваше життя. Більше це буде стосуватися не душевної сфери, не духовної, а роботи, якихось проєктів, фінансів, ну і так більше робоча сфера. Скорпіончики, паж Пентаклі. Скорпіончики будуть поглощені повсякденними ділами. Виконуйте їх вправно, на відмінно, щоб <clears throat> до вас не можна було придратися. Так, далі у нас ідуть стрільці, король мечей. Якщо треба буде прийняти якесь рішення або заключити якусь зділку, то все добре обдумайте, не спішіть, включіть аналітичний ум, включіть логіку, включіть здравий смисл, чітко все продумайте і тільки потім приймайте рішення, тому що рішення може бути важливе і повпливати на ваше життя може. Всім задоволені будуть завтра козіроги і нічого не захочуть міняти. День буде для них спокійний, проведіть його, посвятіть його собі, ви будете всім задоволені, козірожки, хай так і буде, тихо і спокійно. Водолійчики. Ситуація із минулого може повторитися в вашому житті, або людина із минулого може до вас постукатись, написати, позвонити, нагадати про себе. Або наступити на ті самі граблі, знаєте, коли ситуація повторяється і ви знову робите ту саму помилку, а хтось порине в спогади про минуле. І рибки, карта смерті. Рибки, у вас завтра чекає трансформація неочікувана. Неочікувана трансформація може в будь-якій сфері життя щось круто помінятися. Ви самі для себе щось круто поміняєте, самі в собі можете щось круто поміняти. І ваш день піде зовсім не так, як ви планували. Зовсім не так. Або хтось покине палити, пити. Це коли, знаєте, людина вирішує, що щось погане повинно уйти з їхнього життя, погані стосунки, погана звичка, погані люди, відносини, і освобождається від чогось для того, щоб прийшло щось нове. Хай так і буде, рибочки. Бажаю всім тихої і мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.